Привіт, котики. Чи усвідомив він про те, що вас образив? Так, мало того, десь в глибині душі йому доставляє таке задоволення дивитись, як ви, ну, можливо, виказуєте свої емоції, реагуєте на нього. Угу. Слідкує і, ну, дійсно це подобається. Такий, знаєте, трохи садомазо. Угу. Людина, можливо, коли, ну, зовсім не твереза або під чимось, це як гра, яку він може продовжувати постійно, тобто ображати, дивитися, відходити, і потім знову ображати. Угу. Він розуміє, що ваші стосунки – це така закрита історія і незворотня. І оця образа, яку він може ще вам наносити і на яку ви реагуєте, він просто використовує, так усвідомлює.